Доброго дня, любі дітки! Ми сьогодні розпочнемо наше заняття. Ми з вами будемо подорожувати по країні математики. Згадаємо, що ми з вами вивчали. Ми з вами навчились лічити до 9. Коли ми промовляємо число, число ми рахуємо, а цифру ми показуємо. Ось, наприклад, коли у мене один цуцик, я показую цифру 1. Коли у мене два цуцика, я показую цифру 2. Скільки зараз цуциків? Так, у мене 3 цуцика. Я позначаю цифрою 3. 4 цуцика, цифра 4. 5 цуциків, цифра 5. 6 цуциків позначається цифра 6. Зрозуміли ви, малята? Так і до 9. Останню з вами цифру вивчали 9. Давайте поглянемо і згадаємо, яку кількість предметів позначає цифра 9. А пам'ятаєте, яка була попередня цифра, яку ми вивчали? Це було 8. Скільки треба додати предметів, щоб у нас вийшло 9? Давайте подумаємо з вами. Дивіться, у нас 8 метеликів. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки потрібно метеликів прилетіти, щоб їх стало 9? Звичайно, один метелик. І метеликів стало 9. Число 9 позначається цифрою 9. А зараз ми з вами викладемо приклад. У нас було 8 метеликів. Прилетів ще один метелик. Який знак поставимо? Додавання. І у нас стало 9 метеликів. 8 додати 1 дорівнює 9. Давайте розглянемо цифру 9 і послухаємо про неї віршик. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, з торчика як перевернеться, зразу на шістку обернеться. Бачите, яка вона у нас чарівна цифра? Була цифра 9, а перевернули, стала цифра 6.
А зараз, діти, ми з вами будемо викладати цифру 9 із геометричних фігур. Я буду викладати цифру із кружечків. Дивіться, яка гарна цифра у мене вийшла. А зараз ми з вами назвемо склад числа 9 і допоможуть нам кубики. 1 і 8 буде 9. Дивіться, у нас є 8 кубиків зеленого кольору і один червоного кольору. Скільки вийшло? 9. 2 і 7. Беремо 2 кубика синього кольору і 7 червоного кольору. Так, скільки получилось у нас? 9. Так, далі. 3 і 6. Беремо 3 жовтих кубика. Так, і 6 червоних кубиків. Так, скільки в нас вийшло? 9. Молодці. Далі. Так, 4 і 5. У нас 4 синіх кубика і 5 помаранчевих. Так, скільки вийшло? 9. Молодці. Числа були різні, але результат вийшов однаковий 9. Так, молодці. Так, пригадайте, яку цифру ми сьогодні вивчали? Ми з вами вивчили цифру 9. І ви вдома разом з батьками викладіть її з будь-якого матеріалу. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям викласти цифру 9, наприклад, із квасолі, гудзиків, гороху або паличок. Дітки, ось і закончилась наша подорож по країні математики. До побачення!